Сьогодні у нас такий автомобіль заїжджає на промивку радіатора пічки. Робимо контрольні заміри. Так, як бачимо, автомобіль у нас прогрітий. І дивимось. 28, 32, 30, 25. Зараз будемо промивати. І так, автомобіль вже підключили. Зараз будемо проводити перший запуск. О, пішло. І так, ось наш перший фільтр. Хімію ще не додавали. Ось що ми бачимо. Бруд присутній. Автомобіль ще промивається, але ми бачимо проміжні ось такі результати. Так, стало краще, але ще будемо промивати. Ось такі результати промивки. І так, машина майже прогріта, пічка дує майже на всю. І ось що ми бачимо.